В Івано-Франківську відкрилася персональна виставка заслуженого майстра народної творчості України, члена національних спілок художників та майстрів народного мистецтва України Дмитра Сивака. Виставка присвячена двом ювілейним датам у житті митця – 60-річчю із дня народження і 35-річчю творчої діяльності. Багато з присутніх на виставці мистецтвознавців і друзів назвали цю виставку Дмитра Сивака його мистецькою говерлою. Сам митець просить не вважати її творчим звітом. Він людина невгамовна, непосидюча, у творчому неспокої і пошуку. Для нього рух – це життя. Тож свідомий творчих успіхів каже, що головна його робота ще попереду.
Але основного твору я ще не зробив. Я надіюся, з Божою поміччю я зроблю. Я хотів зробити, хочу, отак маленький секрет відкрию, серію в ікономалярстві, а також різьбі на дереві, я маю на увазі пластика, зробити серію святих.
Уродженець Буковини з 1975 року митець живе і працює в Івано-Франківську. Професійно займається малярством, іконописом та різьбою по дереву. Галичина стала йому рідною, що видно з багатьох робіт.
Коли взяти його тематику, він життя на Західній Україні відбилося і також його у мистецьких творах, і тих речах, які сьогодні він видає нам на осуд. І я думаю, що це в ньому дійсно сьогодні такий дух західної людини.
Дмитро Сивак – автор багатьох монументально-декоративних композицій, які прикрашають будівлі у Галичі, Бурштині, Івано-Франківську, адмінбудинок «Азовсталі» у Маріуполі. Його роботи прикрашають не одну приватну колекцію, в тому числі і за кордоном. Його нові роботи – це в основному ікони.
От ці речі, які вони є справді, вони вложені певні традиції, які були в нас до того часу. Тому що чи хрест, чи іконостас – це візантійські традиції, які існували тут тисячами років.
Він досить загадковий, він здається ніби такий простий, надзвичайно простий чоловік. А з другої сторони, він надзвичайно загадковий. От подивіться на кожен його твір. От ніби, здавалось би, дивишся, ну ніби все реально. І в цьому щось є загадкове, яке треба читати.
Наблизитись до таїни його творчості можна, відвідавши персональну виставку автора у приміщенні виставкової зали обласної організації Національної спілки художників України.